Отже, на повістці дня знову моя зарплатня. Всі ви знаєте, що я працюю, мов би та бджола, утримую ж за всі труди просто смішні копійки. Давайте швидко все обсудимо і одноголосно голосуємо. Просить слово депутат із фракції «Матріархат» і заявляє прямо в лоб: Василь Михайлович, ви жлоб. Мер спочатку онімів, потім якийсь звук пустив, слину важко вже ковтати. Не може й слова він сказати. Я вважаю, що ви жлоб. І кажу це прямо в лоб. Економити не треба на собі. Ви ще ж нам треба. То малі вам будуть гроші. Вони ж тепер малі, як воші. Пропоную все додать і помножить десь на п'ять. Другий депутат встає і заявляє ось таке. Пропоную до зарплати у свята преміювати на день танкіста, коваля, на день рибалки, шахтаря, на день міста і села, на день соцпрацівника, на день швабри, бабака і на свято Василя, можна ще на день швеї, можна на всі вихідні. Все зачитувати не буду. Будь ласка, передайте на трибуну. Рум'янець на щоках з'явився. Мер на всіх так подивився і каже: от ніяк вам не угодиш. І головне, що й не поспориш. Добре, мабуть, хай вже так і буде, хоч нелегко мені буде. Зараз будем голосувати. Треба руки піднімати. Хто підніме руку за, положу туда туза. Що за ка пе ес ес ес? Один проти. Це ексцес. Получиш в мене ти туза, дам тобі я гарбуза. Бач, знайшовся дуже хитрий, сильно вумний, непохитний. Ех, головне, що все пройшло. Добре, йду творить добро.